Для тебе, Люба, я здатен на все.
Упевнена, що так і є.
А вже ж.
Тео Роуз, мій улюблений архітектор. Як подружнє життя?
Діти неймовірні.
Ми йдемо купатися!
Гаразд, не втопіться. Айві на піку кар'єри.
Ти хотіла б знятися для New York Magazine?
Оголена?
Та ні, наче.
А, так, знімуся.
А ти досі невдаха.
Його звільнили.
Звільнили?
Життя шкереберть.
Як пройшов день?
Сусідський пес насрав у дворі, у дітей воші, і моє око сіпається.
Мені шампанського, будь ласка.
Потрібна розрада чи секс для зняття стресу.
Що?
Жартую. Я тебе трахну.
Від творців «Знайомства з батьками» і «Бідолашних створінь».
Усі чомусь вважають,
Що ми гриземося? Іноді я тебе ненавиджу. А, це епізодична ненависть.
У соусі є полин, це надає йому гіркоти.
Айві завжди додає дрібку себе у всі свої страви.
Класно ви підколюєте одне одного.
Часом Айві злиться на мене, а я й не відчуваю.
Часом його член у мені, а я й не відчуваю.
З мене досить.
Я скажу, коли досить.
Я хочу будинок. Я збудував його.
А це вже дзузьки.
Ми відсудимо все. Тоді він зможе зберегти своє личко. Так, Бруно?
Твоє ниття мене задовбало! Ти розізлив мене ще більше! Повернися!
Олівія Колман, Бенедикт Камбербетч.
А зверху мозоль.
Тільки не це. Господи!
Усе це вже занадто.
Та невже?
РОУЗИ.
Не думаю, що ви здатні вирішити свої проблеми.
А вам дозволено таке казати?
Це ніби непрофесійно?
Так, якась ви недбала.
Ага. Ми розраховуємо на значну знижку.
Скоро в кіно.
Озброєні політичні екстремісти взяли заручників у центрі міста.
Зробіть що-небудь!
Стоп! Стоп! Чекай! Ми до цього ще дійдемо. Розслабтеся, добре? Ми втратили Шеллі рік тому. Я лишився сам із малим.
Смакота.
Я зараз чорний зішкребу. Ось так нормально.
Ану, поверни його!
Не хочу його кривдити.
Ти нічого не зробив.
Іноді краще просто не лізти. Насправді, у нас все добре.
Тобто ця корпорація свідомо труїть власних клієнтів, щоб збільшити прибутковість?
Викликай скажених.
Гаразд, викликаю скажених.
Я нічого цього не хотів. Я монстр.
Ти не монстр. Покажи йому своє добре серце.
Привіт, синку, це я, твій тато.
Якого?
Мене це не стосувалося. Але іноді ти маєш щось робити.
Хто ти, бляха, такий?
Я просто чувак зі шваброю!
Як воно бути героєм?
Ти розумієш, що на кону? Геть усе! Знайдіть його і приведіть сюди.
Ось ти де.
Це був самозахист, ти ж більше нікого не вбив, правда?
Знаєш, коли ти кажеш самозахист.
Ото гидний сучий син.
ТОКСИЧНИЙ МЕСНИК?
Так його діти кличуть. По-моєму, мило.
У кіно.
Ukrainian forces have now launched their much talked about counteroffensive.
Expected to be the biggest military operation in Europe since World War II.
Прийняв, зараз дамо вліво, 100 метрів. Плюс-плюс, Федя.
І доповідь.
Просуваємося, пацани, просуваємося!
Шева, ну, блядь, улибнись, ну що ти такий кислий? Ну, Улибайся, улибаємося, ма.
Шеф. Якщо ця війна буде до кінця нашого життя?
Це він король Марселя?
Та ні, не може бути.
Жалюгідний екскурсовод, а понтів, ніби він король серед гідів.
Решту наступного тижня, добре?
Даю тобі часу до завтра і без жартів.
Що вам треба?
Нам потрібен гід, щоб знайти скарб.
Який ще скарб? Тут повна дупа.
А це тоді що?
Давня фокейська монета.
Серце Масалії. Чули про це?
Всі екскурсоводи знають цю легенду.
Серце Масалії?
Перші фокейські поселенці приносили жертви грецьким богам. І це були величезні, незліченні скарби. Якщо скарб насправді існує, я хочу половину.
І ти знайдеш його за ніч?
Я тут король і можу все.
Ми не туристи, годі балачок.
У мене є дещо краще. Серце Масалії, я знаю, де воно.
Ти думаєш, ця дурепа справді знає, де скарб, який всі шукають?
Дебіл.
Я уб'ю тебе.
Що сталося?
Навіть не питай.
Скарб треба знайти.
Схопіть їх! Не бійтеся, все добре. Що це за чортівня? Хапайтеся! Що ти робиш?
Я щось знайшов! Дивіться!
Вам смерть! Довбні! Мисливці за скарбами.
Охоту за скарбами закінчено, я везу вас додому.
Ми отак зупинимося біля мети?
Та схаменися. Я не Індіана Джонс.
А це ще хто?
Якщо ви хочете бути моделлю, треба.
Я не казала, що хочу бути моделлю. Це ви просили мене позувати вам.
Я навіть не знаю твого імені.
Марта, а твоє?
П'єр. Хочеш жити зі мною?
Ану стій!
Це мої друзі. Набі, Серюзьє, Сіньяк, Вюяр. Разом ми вирішили змінити сучасний живопис.
Всі разом? Я кохаю тебе, П'єр! Кохаю!
П'єре, ця жінка псує вам життя. Вона тримає вас у провінції, а ви маєте бути тут, у центрі життя.
Щось не так, Марто?
Я хвилююся.
Через що?
П'єр мені зраджує.
То нечутлива це ви? Ваш чоловік зробив з вас міф, мадам.
Міф? Колись я піду, і ти ніколи про мене не почуєш.
Я не можу, не можу без тебе.
Ти використав мене! Ви з Мартою використали мене!
Мені часто сниться невідома жінка, яку я кохаю, і яка кохає мене.
П'єру пощастило, що ви є у нього.
Бо вона розуміє мене. Моє серце як відкрита книга тільки для неї. Вона легко її читає.
Оголена муза П'єра Бонара. Скоро у кінотеатрах. В
Мене звуть Сара Грант, і в мене є докази щодо незаконної змови.
У судових органах є чимало викривачів.
Ні, я просто хочу їх віддати.
Є офіційні канали, але є і неофіційні.
Хто він?
Я допомагаю людям, які бачили щось зайве. Тим, хто мав би відвернутися, але не зміг.
Я ніколи його не бачив, в цьому й суть. Це служба повідомлень. Вони вам передзвонять.
Телекомунікаційна служба Тристейн.
Це що?
Комунікаційний апарат для глухих.
Згідно з законом про людей з інвалідністю від 90-го року, операторам заборонено розголошувати зміст будь-яких розмов.
Людина, що вам дзвонить, напише повідомлення, а я його зачитаю. Дзвінки не записуються, усі розмови конфіденційні.
Біля будинку стоїть фургон. Гадаю, за мною стежать.
Вони можуть лякати вас або ж торгуватися. Це єдині варіанти. Ми не охоронці, ми посередники. Ми допоможемо вам повернути документи так, щоб ви не втратили захисту.
Чи траплялись невдачі?
Іноді доводиться відійти.
Тобі самотньо?
Краще звести наше спілкування до мінімуму.
Пакунок у вас?
Так.
Це він.
Вона знають, хто ти. Ти в небезпеці. Чому ти робиш це для мене?
Це моя робота.
Дякую, що скористались службою Тристейт. Гарного вечора.
На що це схоже?
Що саме?
Тут ніхто ніколи не вмирав.
Я відчуваю страх. І це не зникає.
Тобто?
Наче світ руйнується. І ти падаєш у прірву, з якої немає шансів вибратися. Ти запитуєш, де вони? І що б відчував, якби опинився серед них.